Я нагадаю, що ми зараз в прямому ефірі працюємо в режимі телемарафону, оскільки сьогодні о четвертій ранку за київським часом до е, росіян, ну і до всього світу фактично, е, звернувся Путін, і дослівно він сказав, що народ України зазнав невиправданої, е, що народ України потребує захисту, що Донбас потребує захисту, і фактично оголосив про початок спецоперації на Донбасі. Дослівно було сказано про Донбас, але в його зверненні е, лунали заклики взагалі до звільнення всієї України від, е, за його словами, нацистського режиму.
Росія розпочала війну в Європі. Україна прокинулася серед ночі під звуки вибухів і обстрілів. Станом на цей момент Збройні сили України відбивають атаки. Це екстрений випуск бі бі сі News України. Ми зібрали реакцію світу, а також відомі. Екстрений випуск бі бі сі News України. Ми зібрали реакцію світу, а також відомі на цей момент факти. Росія розпочала вторгнення на землі, з моря і з повітря. З самого ранку надходять повідомлення про ракетні обстріли військової та цивільної інфраструктури по всій країні. Українська влада закликає довіряти виключно інформації з надійних ЗМІ або з офіційних джерел, не поширювати фейки. Українська армія відбила перші потужні спроби прорвати оборону, попри те, що росіянам таки вдалося просунутися на кілька кілометрів по деяких напрямках.
Останніми даними, Київ від сьогодні запроваджує комендантську годину. Вона діятиме з двадцять другої години до сьомої ранку. Це вимушений крок, але в умовах військової агресії та воєнного стану абсолютно необхідний для безпеки мешканців столиці. Громадський транспорт під час комендантської години працювати не буде. При цьому станції метрополітену будуть доступні як укриття цілодобово. Російським окупантам вдалося захопити аеропорт у Гостомелі, але наші військові їх оточили і наразі блокують. У зв'язку з цим над Києвом з'являється авіація. Тож мешканців просять зберігати спокій. Невелика кількість ворожих сил на Житомирщині. Так, ситуація контрольована. На Херсонщині зараз звернення президента Зеленського.
Працюють, вони надійні, вони наші хлопці. Найбільш проблемна ситуація сьогодні у нас на півдні. Наші війська ведуть за запеклі бої у передмісті Херсону. А ворог тисне з окупованого Криму, намагається просунутись у бік Мелітополя. На півночі країни ворог повільно просувається в Чернігівській області, але там є кому його тримати. Надійна оборона побудована в Житомирській області. А ворожений десант в Гостомелі блокують. Війська отримали наказ на знищення.